Всім відома Наталка Карпа, українська співачка. От сьогодні вона до нас заїхала в гості. У неї, е, ну, ви знаєте, сьогодні Наталка співає в Народному домі культури, тому в неї обмаль часу. От, але думаю, що ми проведемо час гарно.
Привіт, я Наталка. Олег. Дуже приємно, Наталка. Наталка. Приємно. Маруся. Наталка. Наталка. Про свої захоплення, про свої мрії. Не соромтеся, розказуйте. Я хочу, щоб ми, щоб ми сьогодні всі дружньо, гарно з вами поспілкувалися. Я привезла вам плакатик, я зараз кожному особисто підпишу. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Молодець.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої,
Бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую рідненька.
твою ласку я чую рідненька.
І Таніська, яка теж так гарно співала. Зараз далі буду підписувати. Ви молодці, настільки, настільки, знаєте, я сьогодні для себе, та, я відкрила, що стільки багато талантів, ви її вишиваєте. І коли я зайшла в сусідню кімнату, я побачила багато красивих ікон, що ви красиво малюєте. І ну, у вас така творча душа, і танцюєте, і співаєте. Велике-велике дякую від мене, від моєї команди, ви молодці. Я хочу побажати вам здоров'ячка, щоб збувалися ваші мрії, сповнили, сповнювалися всі надії, все, чого ви прагнете, щоб було у вас. І давайте ще поспіваю разом з я, я з вами. Можна, поможете мені?
Так, так, так.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода. Калина, а калина не верба.
Я дівчина, я дівчина молода. Дякую, мої молоді дівчатка, дякую, мої молоді хлопці. Дякую, Надія. Скажу, що сьогодні з вами було весело, гарно і добре. Залишайтеся такими класними, позитивними. Дуже-дуже вам дякую.
Наталя, ми також хотіли вам подякувати. Ми робимо такий декупаж, діти творять своїми руками також відкриточку з таким гарним святом, яке відбудеться чотирнадцятого лютого.
Ух ти! З любов'ю.
І також запрошуємо вас якнайчастіше до нас побувати.
День Валентина. Дякую. О, дякую. Дуже дякую.